Вітаю! В ефірі «ВІККА Підсумки». Мене звати Олеся Омельченко. Огляд найважливіших та найцікавіших новин Черкас та області далі до вашої уваги. Ми починаємо. Нарешті вдома з російського полону повернулися 175 захисників, серед них четверо черкащан. Додому дочекалися молодшого сержанта Євгена Тищенка, солдатів Віктора Онопрієнка, Олександра Романова й Олега Самофалова. Ще 22 оборонці повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важкопоранені та воїни, яких РФ переслідувала за вигадані злочини. Це, до слова, один із найбільших обмінів полоненими.
Пані Олена, доброго дня.
Мама! Я тебя люблю, мам! Меня обменяли, мам! Бабуль! Нас обменяли!
Уже дома, вже вдома.
В Украине!
Різанина у черкаській квартирі. Між двома чоловіками виник особистий конфлікт. Один із опонентів узявся за ніж. Сварка завершилася трагічно. Детальніше розповість Нацполіція.
17 березня до Черкаського райуправління поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із квартир на вулиці Одеській виявили тіло 43-річного чоловіка з ножовими пораненнями. Під час слідчо-оперативних заходів оперативники та слідчі місцевого відділення поліції за участю фахівців кримінального аналізу та спеціалістів-криміналістів обласного главку поліції встановили, що тілесні ушкодження потерпілому спричинив його 37-річний знайомий. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник наніс потерпілому декілька ударів ножем. Поліцейські провели комплекс першочергових заходів, зібрали докази та упродовж кількох годин за силової підтримки спецпризначенців поліції затримали фігуранта у процесуальному порядку відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Трьох наркоторговців-оптовиків викрили у Черкаській області. Амфетамін та канабіс продавали партіями. За місяць мали виручку на загальну суму понад 500 000 гривень. З ними співпрацювала ціла мережа наркодилерів у регіоні. Також товар відправляли поштою під виглядом побутової хімії.
На орендованих квартирах створили так званий склад і точку продажі. Для пошуку клієнтів ділки використовували власні зв'язки у кримінальних колах. У ході 10 обшуків у помешканнях, автомобілях фігурантів, а також на точці збуту виявили 1,5 кілограма амфетаміну, майже 4 кілограми канабісу, готівку гривневу та в закордонній валюті.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисники знаходяться під вартою.
Мережа укриттів на Черкащині стає ширшою і якіснішою. Так, у Маньківській громаді з нуля звели протирадіаційне укриття. Втілити масштабний проект вдалося коштом державного бюджету у співфінансуванні з громадою. До слова, в області для учасників освітнього процесу діють 809 захисних споруд. Ще 256 укриттів освітні заклади орендують. Як працює інклюзивне сучасне укриття з автономним живленням, показали в сюжеті обладміністрації.
Давайте з вами повторимо правила поведінки під час повітряної тривоги. Що ми робимо в школі?
Збираємося. Не панікуємо.
Не панікуємо саме перше.
Ми на Черкащині продовжуємо віддавати пріоритети саме безпековому середовищу, особливо це стосується освітянського безпекового середовища.
Якщо світла не стало, включається резервне. Он дивіться, бачите, біля фонара резервне, воно може більше як півгодини світити, цього достатньо, щоб запустити генератор і так далі, тому подібне.
Черговий об'єкт повноцінного протирадіаційного укриття з усіма сертифікатами на 450 осіб. Бачимо, що це укриття буде використовуватися практично і громадою. І дуже, дуже приємно, що саме школярі і дитячий садочок, який поряд, отримали додаткові гарантії безпеки під час безперервних цих повітряних тривог, які тривають.
Продовжувати процес неможливо було, тому що приміщення були малі за розмірами, дітей в нас багато. Було шумно. Шумно. Тут у нас спокійніше вже в цьому приміщенні. Це укриття в нас набагато краще, набагато спокійніше ми можемо перейти зі школи. Ніяких проблем тут не виникає, в нас тепло, витяжки працюють, повітря чисте, приємно тут перебувати, інтернет, Wi-Fi, все в нас є.
Є медпункт, буфетна, тут набагато тепліше. Мені найбільше подобається атмосфера, те, що всі сидять тут тепло, можна роздітися, не буде холодно, є порозмовляти, є більше місця, просторніше.
Було зроблено основний каркас будівлі, а він залізобетонний повністю, товщина 40 см залізобетону. Потім виконано було утеплення, гідроізоляція, виконано всі внутрішні роботи, оздоблення, проведено всі комунікації. Повністю дана споруда є автономною, тому що вона може працювати, є своє електрозабезпечення, є своя система вентиляції, є система вентиляції з підігрівом на зиму.
Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя. 6 квітня у Черкасах відбудеться благодійний забіг «Run for Victory» на півмарафон на підтримку 118-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Благодійні забіги проведуть у різних містах України. Як готується до заходу один із черкаських ветеранів, розповідаємо у сюжеті. Ветеран Олександр готується взяти участь у напівмарафоні. Розминка, робота на тренажерах та пробіжка довкола стадіону.
Пробігся, попрацював фізично, почуваю зараз себе дуже супер. Тому і запрошую черкащан 6 квітня прийняти участь в забігі. Цей забіг дуже важливий що для наших побратимів 118-ї бригади.
Олександр звик рухатися вперед, попри страх і невпевненість. У свої неповні 30 років чоловік має багатий бойовий досвід. Почав службу у добровольчому батальйоні «Айдар» у 2014 році. Йому тоді було 18. Брати юнака без досвіду спершу не хотіли, але впертість перемогла.
Це для мене була така перемога, що я себе якби переборов, змотивував. І хоча їхавши туди, я не вірив, що там надовго, якщо чесно, залишу, що це мені не сподобається. Воно мені так сподобалося, що...
У складі «Айдару» Олександр захищав місто Щастя. З 2017 по 2021 служив розвідником у першій танковій бригаді в механізованому батальйоні. Звільнився із лав ЗСУ, а вже через 10 днів почалося повномасштабне вторгнення. Захисник, не вагаючись, вирушив до військкомату. Далі оборона Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Після того, як ЗСУ витисли ворога на півночі, 58-му бригаду сухопутних військ відправили у Попасну на зміну 118-й бригаді ТРО.
І наша задача була зайти, замінити їх, теж закріпитися там і в ротацію провести. Де дуже 3 травня я і дуже багато наших хлопців теж отримали дуже важкі поранення, були і загиблі, і був переміщений вже в госпіталь.
У хлопця постраждала найбільша рука. Після операції та реабілітації має другу групу інвалідності. Працює, бере участь у роботі громадської організації, волонтерить. Не забуває про фізичну активність. Каже, робота з тілом відволікає від тривожних думок.
Забути ту саму Попасну, ті страшні Події, бо там було саме більш страшніше за мою всю службу, якщо чесно.
Для Олександра участь у забігові – це можливість підтримати бойових побратимів, а також родини тих, хто не дочекався близьких із фронту. Хлопець сподівається, разом із ним до напівмарафону Run for Victory 6 квітня долучиться іще багато охочих. Реєструйтеся для участі за графічним кодом, що на екрані. Це поки всі найважливіші новини. Більше подій описано на сайті ВІККА.UA. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. Тримаймося стійко. До нових зустрічей!